Привіт. Всім привіт. Бачите, як в мене очі, як у... Як у кого? Ну, коротше, як у мене, да.
Як у тебе, як у тебе.
Спав півдня, більше як півдня. Ну, не півдня, звісно, ну, спросоння я. Діло в тому, що куди ж підемо гуляти? Ідемо вже ці одні й ті самі міста надоїли. Ось пошли, я тобі покажу новий парк. Ну, пошли, мошка літає.
Та ще й хочу його обрадувати, що новий.
Я
Думаю, ну він же ж пройшов тут усі лазенки. Це для мене він новий, а для нього не очень.
ну, не був. Я бачив, проїздом проїду так, а тут, оказується, о, ти сидиш, <laughs> да.
І я сидю, да, згорбилася.
Там е, дорожка і по одній вона узенька, не так, як у парку, і там лавочки, і тут лавочки.
І тут завжди прохлада, тут хорошо ходить, як жарко там на дорозі.
Бачите, да?
Сьогодні в нас не жарко кругом.
Да.
А так, коли я десь іду з больниці сюди, дорога така, то тут дерева з усіх сторон і ніколи жарко не буває. Тут завжди лавочки в холодку.
Липа ось, вона зацвітає з зелененьким. Ну тут пізніше вона буде. Ну, буде.
І воно якесь дерево цвіте, такі цвіточки красиві.
Ну, це треба перепливти через канал.
Та чуть через ось дерево, ось о, густе, і отак над віточка така, якісь розовенькі, чи вже оцвіли, чи тільки зацвітають.
А, ось о. То цвіли, воно яка лича, як тере. Ну, коротше. Оце такі діла. Так що приведемо себе в порядок після сна.
Ну, ні, у мене висипались волоси, вже нема що приводить, взагалі їх нема.
А, та, є, нема, є.
Я підстрижуся, дівчатки, на лисо. Хочу лисину зробити прям на пальчик, на сантиметр, ти ще не знаєш? Хочу обстригти, хай чи одростає, чи взагалі буде лисе, я не знаю. Ну воно оце три осталося волосини, як у баби Яги, з розпущеними піду.
Ну, то ходи з розпущеними і все. Так, сьогодні неділя, віддихаємо, завтра на роботу, працюємо. Вчора були в Кракові. З'їздили, да? Не з'їздили?
<laughs>
Не з'їздили.
Приїхала е, сваха наша, ну, зятя е, сестра. Ми її привезли додому в одинадцять часов ночі, ми вернулися з Кракова, і в шість часов утра вона вже уїхала. Капець.
Ну, уїхала вона автобусом, наверное, да? Автобус.
Ну, чи електричкою.
Обратному пути, да.
Із Запорожжя.
Сюди їхала, задержали поїзд, да?
Поїзд задержали.
Задержався поїзд на цілий час, і вже коли вона була в Кракові, в Кракові, то не було на чому доїхати. І вона подзвонила: "Встріньте мене", ми з'їздили, встріли, привезли. Причина приїзду на одну ніч. Людина працює. Робота, ну, треба робити, бо треба гроші, бо ми прекрасно знаємо, що в нас за ситуація зараз в Запоріжжі. А треба нам лікарство. Боліють усі. І по їхній стороні, і по нашій стороні. Лікарство треба. Перевізник щось там отказався багато брати. Бере мало, е, платить треба багато. <laughs> Привезла лікарство, спеціально приїхала, прочитала, побачила своїх, побачила дитину і маму, і привезла лікарство.
Да.
Ми сьогодні вже крепкі з Вовиком. Спасибо, Тонечка, якщо дивишся. Вилічила нас аркоксією. Я коли... Ой, тут все-таки машини чуть.
Та нічого, ну це ж машини. Ну це ми ж не в погріб не сядемо, щоб нічого не чув.
Да? Я колись лічилася вдома, ще Валік тільки з Лідою зустрічалися. І ми купляли, е, у мене дуже боліли ноги. У мене до такої степені боліли ноги, мені було сорок три роки чи скільки, що я ходила з двома палками, не могла встати з кроваті, мене піднімали. І Тоня мені там в Запорожжі покро- проконсультувалася з подружками своїми і предложили попити аркоксію. Е, На той час була, е, вона мені передала дев'яносто доза, я не понімала, думала, що такі тільки є, аркоксія, аркоксія, пачка, сім таблеток, я їх випила, і я стала на ноги. І вже коли я була в Дніпровці, коли ми перевозили сорок тонн угля з Вовиком, у мене схватили, е, появилися дві грижі, і вони воспалилися, і, коротше, позвоночні. І, коротше, е, М Р Т, всі- вся біда, назначення врача, аркоксія сто двадцять, перша доза була, перша пачка, а друга дев'яносто. І м, вилічили. Там ще були якісь ще одні, я не пам'ятаю, і було п'ять ампул, е, яких? Дексалгін, да?
Діксалгін.
От, і оце мене поставило на ноги. І ми вспомнили, Вовика спина болить страшне, на роботу ходити треба. І мені треба, бо теж косточки круті, ноги болять страшно. Так що ми вирішили попросити Тоню, щоб вона нам купила в Запоріжжі аркоксію, так як назначав врач сто двадцять і дев'яносто, по, по дві пачечки.
І привезла.
Перша доза в нас буде сто двадцять сім таблеток, потім буде друга доза дев'яносто сім таблеток. І оце ми вже сьогодні вкололися. <laughs> Випили, так називається, бо люди подумають, що це уколи.
У- Випили по таблеточки і нормально. Время у нас вже, мабуть, часа три. Тільки вийшли на вулицю, але я дома, чотири вже.
Чотири.
Я дома вже понаводила, все поробила, що мені хотілося. Вовик у мене сьогодні сонненький, ніяк не хоче. Лежить і валяється, валяється, валяється. А зараз ідемо, кажу, ну як спина? Ні, хорошо, нормально.
А ну у вас як спини? Е, хтось-небудь приймав ще аркоксію? Ну, щоб узнати, дійсно, бо я перший раз, ти вже пила, ти, ну ти да, а я то, ну, вообще.
Ні, я точно уверена, що вона помога.
А якщо хто у кого болить, то ми <laughs> советуємо. Ми питаємо у вас совет і кажемо.
Ми ні, ні, ми вам не советуємо, тому що питайте у врачів, бо я боюся давати совети, такі це не серйозно.
Ні, ну, понятно.
Ну, взагалі, те, що нам допомагає.
А, а такі рисковані, як ми, що, що почуємо, та й п'ємо.
Мені як іти до врача, то мені лучше хай посоветують, та я куплю, та і все.
Так п'ємо, да. Що мало ми так перепробували. А що ти п'єш? Ого, і в мене таке болить, і я буду таке пити. Мало так перепили.
У нас у Западній була одна жіночка, казали, що е, вас треба судити.
Постоянно.
Як до неї прийшли, там врачі побачили, кажуть, вас треба судити. Е, Був дефіцит лікарства, а у неї вс- було стільки лежачого, залежаного всякого. Оце почує, а що ти п'єш? У мене те болить, те болить, піде на вулицю там до людей, послухає, в того те болить, те. Вона побігла, купила, достала. І в неї воно їй не треба, бо вона його не пила. І стільки, кажуть, знайшли лікарства вдома, що кажуть, вас судить треба, люди страдають, немає лічення такого.
На всякий случай, да.
Так оце і у мене тут.
А вдруг заболить у неї.
У мене тут теж ампул, яких хочеш.
Все.
У мене. <laughs>
Як побачили медики, скора приїхала, вона.
А я їх виставила ящик, що в мене є. Мама, не горюй. А в мене ж кровоостанавлюючі усяких, яких ти хочеш видів ампул. Слава Богу, що вони не треба. Лежать, може, колись комусь треба буде в групі написати, може, правда, комусь треба допомогти, бо сроки ж проходять. Ну ми <laughs> що з України заказуємо, це тільки лікарства. Опять нам Тоня привезла е, цю фанігану нам привезла. Надо шефу, ти ж казав йому, що закажеш, як будемо заказати.
Ну, да, хорошо.
Пару пачечок однесеш, поділишся.
А продукти що заказувати? Ось магазин тут рядом, ми біля нього сидимо. Все є.
Так вона приїхала, каже, сваха не вспіла з Валіком побачитися. Сиділа на ступеньках, ждала Валіка з роботи, а Валік опоздав, і якось вони розминулися, що й не побачилися. Ну така поїздка. Ну, ви позанімайтесь, по- поснімай трошки, бо ми там. Ми.
Да, ми та ми. Ой, зараз підійдемо до нашого арика. Арик, я по-армійськи.
Не впусти телефон, Валік.
Дивіться, яка тут річечка у нас. І це таких річок тут е, штук десять по всьому Закопаному. І туди збігає вниз, а там вже більша, ширша. І ще е, туди біжить в сторону на низ, Нового Тарга. Там ще більша. І тоді, <clears throat> яка тут Вісла <clears throat> річка, да, саме так, ну,
Я не знаю, дивися, і в цьому парку оці для насікомих.
Вісла. А, уліки, от бачите, тут спеціальні такі для е, шмілів, для ос. Домики построїли. І в тому парку я бачив, і в цьому парку. А тут нема нічого сложного. <clears throat> Можна вдома таке построїти. Хай комарі живуть. <coughs> Ой, щось кашляю я. Що це за деревина? Тут навіть щось цвіточки якісь. О, не знаю. А це цвіте, воно на що? Листок як у дуб, дубця вроді би. А воно вже оцвілося. Ну, прийдемо пізніше, наверно, надо, надо, я знаю, де відеречка п'ятилітрові продаються з кришечками, та прийдемо сюди місяців через два, наверно, поспіють та нарве, може. А я не знаю, побачимо. Ну, щоб даром не йти дивитися, вже з відеречками і прийдемо. Ось о липа, я вам покажу ближче. Може, хто не бачив липи, так я вам розкажу, що таке липа. Отакий цвіт у них, сережки такі. Вони жовтіють, як поспіють, потім їх зривають і чай п'ють. Липовий чай дуже полезний. Люди живуть тут не, неплохо так, да? Красиво в них там домики, воно, шпаківні, цвіточки. Інтер'єр непоганий. Щось заходить на дощ. Це там заходить на дощ. А там, там сонечко світить, бачите? Улибніться, вас знімає скрита камера.
Нічого собі скрита.
Так.
Проходить хмара.
Уходить куди? А, проходить, мені каже, уходить.
Проходить хмара над тим, над... Не кап.
От, да?
Капнуло на мене, ні?
Ні, це дом, воно спереді, ото там стеколишко, а там ліфт. Я бачив, вверх униз ходить.
Ну.
Да? То, то, ну, живуть там люди чи якась організація?
Та дом живу, живі люди. <laughs> Ти з вулиці знаєш, що то дом той.
Це ж на мостику. Це ми сиділи з Лідою вчора біля мостика, а це як у больницю йти цей мост.
Да? А, це. І нам теж, нам теж можна ліфт поставити.
Я б хотіла в такому домі жити.
Шахта є така, е, ступеньки по кругу йдеш, а всередині ліфт можна. Ну, такий обичний, як ото, ну, а в домах, як у трьохетажний дом, спеціально продаються ліфти. Тут поставили, кухня знизу, і тобі нажав на кнопку, і туди яєчню подало у спальню.
Мгм.
Оце таке.
Хотів зловити.
Ми ж вам не казали, а люди ходять, да?
Угу.
Вчора купили дві сковороди.
А, да.
О, ну вчора не бу- хотіли вчора напекти блинчики. Одна, типа, ну, купили, не блінна, а купили, хотіли бліну, ну, була там вона більша набагато, таке, як получилося б заготовка для піци. Ну, це такі бліни, що туди треба по кілограму творогу замотувати. Ну, ми купили меншеньку і височеньку, щоб вона була не тільки для блінів, ну, ще може для чогось. Що далі? Е, ну, вчора не вийшло, поїхали в Краков. Значить, сьогодні должно получиться.
Вийшли на часок погулять і будемо робити бліни.
На вечір. Да. Ми вам покажемо сковороди і бліни. А як будемо їх колотити, не покажемо. Бо це секрет. У нас такі пишні получаються. Да? Ну, що ми ще вам скажемо? Скажемо пожелання, всього хорошого.
Мгм.
Диви, я походив по траві, і в мене щось начіплялося, позеленіли черевики.
Позеленіли черевики.
Були такі вони сіруваті, стали вони жовтуваті. А, це ці цвітуть воно. Зараз я вам покажу. Цвітуть цвіточки, а я ходив там, не знаю.
Диви, на фото не дуже видно, як красиво, а там так красиво.
Не видно. Ось о. Красиво, красиво. Повірте, що це красиво. Тут сюди козочку. Славко, ти дивишся, Оксана, це козу держите, да? Травичка, дивіться, яка. Щось до Діани дзвоним, дзвоним, ніяк не можемо дозвонитися. Де вона? Не Максим не бере.
Не йдуть ні на кофе.
Да, де вони вже три дні не, не виходять в ефір. Хоч бери та йди до них. Де це вони? Так, ось як обіцяв, так і делаю. Значить, що? Оце, так, начну спочатку. Оце така сковорода з отакою з кришкою.
Начнемо з блинців.
Оце така, вона ще не використовувалася. Це сьогодні я буду жарити на ній, не знаю що. А може, сьогодні ще й не буду.
Це така для общого пользування, для жарки. А от ціна скільки?
Ціна такої сковороди
Я не знаю, вісімдесят сім.
вісімдесят сім сама сковорода і двадцять вісім кришка.
Вот. Да, двадцять вісім кришка і виходить там, считайте. Бо в мене нема калькулятора. Так, оце типа як блинна. Ну, по розміру буде блинчик, а то це чепуха. Тут можна тоді вже що-небудь. Не тільки, бо в блині нічого більш не зробиш, а в цій усе зробиш. Вона меншенька. І отака ложечка спеціально для блинчиків. Так, що ще для блинчиків? Для блинчиків ми купили отаке вареничко, джем написано. Отаку муку, отакі яєчка. Це два бонусні, маленькі, домашні.
Скажи нормально яйця.
Ну, у кого яйця, у кого яєчки. Коротше, е, клубничку можна у блинчики. Ну, е, блинчики покажемо, може, а може і не вспіємо. Бо вони такі добрі, оце як тільки сковороди, я їх люблю, можна сахаром посипати і скрутити, і зразу їсти. Так. Ну, оце такі діла. Що ми купили? Ми купили ще, зайшли тільки що. Отаку.
Диви, відкрила Богданову шоколадку.
Ну, купили дитині шоколадку, мати з'їла.
Ну надо ж тобі. Дуже все, бо купили матері, оставила дідові.
Ну, ось, отакі купили ми шоколадочки е, до кофе. А це що? Привіт чи звіт, чи що? Звіт. Це по-українськи написано звіт. О, знайшли українську шоколадку. Хорошо. Ну що, спокійної ночі, всім мирного дня чи ночі, як ти кажеш? А ну кажи. Бо я не вмію нічого казати.
Я сьогодні нічого не кажу, бо я їсти хочу.
Прощальні трюки не вмію. Оці, то я, я шапку можу сказати доброго дня, до вас з повагою. А от прощальне не можу. Я можу тільки сказати всім пока-пока. Дарю вам такі цвіточки і таке кофе.
А от вас коментар
А от вас коме-, коме-, коменти і що ще? І лайчики, і подобайчики.
і підписочка.
І всі підписуємося, дивимося, улибаємося, посміхаємося. Пока-пока.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna.